Я, Мартинова Лілія Борисівна, заступник директора Вінницького торговельно-економічного інституту.
Я, Кізюн Алла Григорівна, заступник директора Вінницького торговельно-економічного інституту.
Отримавши естафету від нашого директора Замкової Наталії Леонідівни, хочемо приєднатися до благодійної акції Ice Bucket Challenge.
Ice Bucket Challenge. Ми підтримуємо наших бійців, які воюють за свободу і незалежність нашої України.
Тільки разом ми можемо перемогти, і тому ми передаємо естафету усім чотирьом кафедрам і деканату обліково-фінансового факультету.
А також колективу деканату факультету товарознавства, туризму та готельно-ресторанної справи на чолі з Гиричем Сергієм Володимировичем, а також відділу організаційної роботи та контролю на чолі з Порохнею Тамарою Васильівною, а також навчальному відділу на чолі з Яковишною Надією Андріївною.
Ну і все. Слава Україні!
Слава Україні!